Вайшампаяна сказав: тим часом у Дхрітараштри від Гандхарі народилося 100 синів і один від жінки Вайші, крім тих 100. А в Панду від Кунті й Мадрі народилося від богів для продовження роду 5 синів, могутніх воїв колісничних. Джанамеджая мовив: яким чином народилося у Гандхарі 100 синів у кращий з двічі народжених, і протягом якого часу, та як довго вони жили, і яким чином один син Дхрітараштри народився від жінки Вайші? Чому Дхрітараштра так поставився до Гандхарі, такої благочестивої дружини, що перебувала в чесноті? І яким чином у благочестивого Панду, проклятого шляхетним пустельником, народилося від богів 5 синів, могутніх воїв колісничих? Про це докладно розкажи мені, як усе відбувалося, о мудрий пустельнику. Коли розповідають про моїх родичів, у мене не буває насичення. Вайшампаяна сказав: якось одного разу Гандхарі задовольнила гарним прийомом Двайпаяну, який прийшов був до неї змучений голодом і втомою. В'яса дав їй за це подарунок, і вона побажала мати сотню синів, подібних її чоловікові. Через якийсь час вона зачала від Дхрітараштри. 2 роки бездітна Гандхарі носила в собі зародок, але нарешті вона перейнялася горем. Почувши, що в Кунті народився син, рівний величчю висхідному сонцю, вона, помацавши твердість свого живота, почала міркувати. Потім, без відома Дхрітараштри, Гандхарі, змучена скорботою, з великим зусиллям розпорола собі живіт. Тоді вийшла звідти тверда груда м'яса, подібна залізній кулі, яку 2 роки вона носила в утробі. Двайпаяна ж, довідавшись, що вона зібралася викинути плід, успішно з'явився до неї. І кращий з усіх, хто шепоче молитви, він побачив ту м'ясну груду. Тоді сказав він дочці Субали: «Що це ти хотіла зробити?» І вона правдиво розповіла найвищому мудрецеві про свій намір. Почувши про народження у Кунті старшого сина, блиском подібного сонця, я у великому сумі розпорола свій живіт. Адже тобою колись був дарований мені дарунок народити сотню синів. У мене ж народилася груда м'яса замість сотні синів. В'яса вирік: це так, о дочко Субали, і ніколи не може бути інакше. Те, що було сказано мною колись, не неправильно, навіть якщо це було сказано жартома. Чому ж воно повинно бути неправильно в інших випадках? Нехай зараз же буде доставлено 100 посудин, наповнених пряжених маслом, а цю груду поливайте холодною водою.
І та груда, яку поливали водою, розділилася тоді на 100 частин, кожна розміром із суглоб великого пальця. І поступово з часом, о царю володарю народів, ця груда м'яса зі 100 частин збільшилася, зважаючи на обставини, ще на одну частину. Потім Гандхарі поклала ті зародки в посудини в надійно схованих місцях і приставила за ними охорону. І великий В'яса сказав тоді дочці Субали: через такий же час, стільки зародок перебував у череві, ці посудини повинні бути знову відкриті. Сказавши так і розпорядившись, величний і мудрий В'яса вийшов на гору Гімалая для аскетичних подвигів. І ось у такий спосіб з тих зародків народився царевич Дурйодхана. За часом народження царевич Юдхіштхіра був старше його. Тоді Дхрітараштра, як тільки народився його син, скликав численних брахманів, Бгішму й Відуру та сказав так: Юдхіштхіра, старший царевич, продовжувач нашого роду, одержав царство завдяки своїм чеснотам. У нас немає заперечень проти цього. Але це мій син, народившись безперечно, після нього, чи повинен також бути царем? Скажіть мені, що буде в цьому випадку правильним і безсумнівним. По закінченню цих слів шакали й інші страшні хижаки підняли лиховісне виття з усіх боків. Почувши звідусіль ці лиховісні прикмети, брахмани й премудрий Відура сказали: «Очевидно, це твій син буде винищувачем роду. Спокій може настати лише при його відстороненні. Якщо ж ти його виростиш, станеться велике нещастя. Хай залишиться в тебе, о володарю землі, без одного 100 синів. Відстороненням одного створи добробут світу і свого роду. Адже заради родини можна покинути одного, заради села можна залишити родину, село можна покинути заради країни, а заради себе і всю землю. Почувши сказане так Відурою і всіма найкращими з двічі народжених, той цар, сповнений любові до свого сина, однак не зробив так. Потім через місяць у Дхрітараштри народилася й уся сотня синів, і крім цієї сотні ще одна дочка. Коли Гандхарі мучилася від свого живота, який все збільшувався, міцнорукому Дхрітараштрі прислужувала дівчина з касти вайшів. В тому ж році, о царю, у Дхрітараштри від неї народився славетний і мудрий Ююцу, що належав до змішаної касти Карана. Так народилася в мудрого Дхрітараштри сотня синів героїв-воїнів, могутніх бійців колісничних, і одна дочка Духшала.